Добрий день, вітаю на каналі Інтер Техніка. Оглянемо зараз, які є міні-трактори з кабіною в наявності. Ось першим чином розпочнемо з ДТЗ 5404. Давайте коротко про головне. 4 циліндри, 2,5 літри об'єм двигуна. Ось потім у нас на ньому йде велика гума 7,5 на 16 і задня на 11,2 на 24. Досить зручна, комфортна кабіна. Є передні і задні противаги. Навіска витримує 650 кг, вона, як завжди, технологічна, з усіма необхідними елементами, розетка, місце для номера, крючочок, щоб все було акуратно і зручно. Коштує він, а навіть немає його в базі. Ось. Є у нас HKK 5404. Де він? А, це 5504, ось такий. Тобто це 50 кінських сил, це вже рестайлінг, оновлена модель. Бачите, з новою кабіною, з новим капотом. В цілому агрегати по факту ті самі залишились, але більше простору в салоні. Ось нова приборка. Тобто і змінене розташування елементів керуючих. Він коштує 16 тисяч доларів. Потім у нас є Джинма на 40 кінських сил. В кабіні максимально незручно. Ось. Але в цілому агрегати, вузли надійні і має гарний ресурс, в принципі, і потужності, і міцності. І буде довго вам служити. Це у нас CN 404, 8800 доларів він зараз коштує. Ось, реверсу в нього немає. Звичайно, 4 плюс 1 на 2, повний привід, є блокування заднього диференціалу. Ось. В цілому звичайний міні-трактор з кабіною. Ось, і так само ось другий є. Такий же самий CN. Йдемо далі. NA на 110 кінських сил. Ну, це трошки зовсім інший клас техніки, це вже великі трактори для великих площ. Ось, і коштує він такий 30 500 доларів. Тобто, ну, максимально здорова махіна. Робили на нього вже окремий огляд є на каналі, саме по салону, по всіх функціях, по керуванню. Але, щоб ви розуміли, 12,4 на 28 переднє колесо і 6,9 на 34 заднє. Він з турбіною. Ось. Давайте. Закрили. Він максимально для великих площ, він йде зразу з автосцепом. Бачите.
Три комплекти гідровиходів тільки ззаду, на пневмоконектори. Ось є в цілому ось такий причіпний пристрій є, і ось. Тобто, якщо вам треба причіп навантажити сильно і робити так, щоб він, наприклад, вас там під горку не уповільнював, не піднімав передок, а з горки навпаки не піднімав задок, тоді можна регулювати цим і в цілому також з ним працювати. Ось. Далі це новинка. Садін 904. Теж класний міні-трактор, робив на нього окремий огляд. І коштує він такий 24 тисячі доларів. 90 кінських сил, 4 циліндри і також турбіна. По салону нарікань немає, все як люблять китайці, максимум комплектації, цілих 4 гідровиходи, тобто на 4 рычага на гідравліку. Так само високі колеса, гарний кліренс, агротехнічний просвіт 9,5 на 24 передній і де це? 14,9 на 30 задні. По салону аналогічно. Все кльово, є, має бути, да, є камера заднього виду, є реверс у нас тут. Потім навісні педалі, рівний пол, зашумлений, є всі необхідні, ось, наприклад, ніші для особистих речей, інструментів. Тут максимально продумана вже техніка. Бачите, навіть додаткова підсвітка збоку. Де таке ще можна побачити. Тут також в комплекті з автостепом, бачите самі комплекти. Гідровиходів також йде один наперед, щоб на нього можна було чіпляти навантажувач. Ось, в цілому так. Дивіться, кожух для валу відбору потужності, все аналогічно так само. І теж два гідравлічні циліндри на навіску. Дуже потужно. Ось такий Скаут 404. Да. Це його зараз, цей проданий, його в наявності вже нема. Так, все вірно. Тому ціну ми його не скажемо, але ось така моделька 40 кінських сил. Приємна кабіна. В кабіні вже маємо ось таку шумку, яка знімається, чиститься. Так само камера заднього виду, реверс, 4 передачі, блокування заднього диференціалу, окремий рычажок, все досить зручно укомплектовано на невеликій гумі, але 4 циліндра, 490 км движок у нього. І ката КБ 904, наприклад, ще. Дивіться, 90 кінських сил з турбіною. Він іде, коштує зараз. Ага, єсть. 23 800. А Ломан на 200 доларів дорожче, по факту. Дуже схожа техніка, справді, багато чим не відрізняється. Дивіться, тут також є гідровиходи спереду для того, щоб чіпляти на нього навантажувач, ківш, що завгодно на передок. Ззаду так само у нас іде він з автостепом, два гідравлічних циліндри, все комплектуючі дуже схожі, багато світла, освітлення, для того, щоб можна було керувати, в принципі, в будь-яких умовах. Є задні, передні противаги. Задня гума у нас 14,9 на 30.
9,5 на 24 передок. В цілому бак знаходиться тут, бачите, який повітряний фільтр здоровий, того що він з турбіною. Ось. І його можна частенько продувати і в цілому далі їздити, горя не знати. І гляньте, як високо виведений він, наприклад, і паливний фільтр, і яка труба груба. А гляньте, яка на ломані тоненька. Тобто, я не знаю, чим воно відрізняється, але по факту більший діаметр труби, більше повітря і легше самому двигуну дихати. Ось, може бути так. Давайте оглянемо кабіну, тут більш детальніше. Ось в цілому. Так, ну відразу бачимо 6 дефлекторів повітря на водія, один на заднє скло і один на переднє. Тобто заднє і переднє скло у вас потіти не буде. Потім отакий величезний планшет до камери заднього виду, там ще може ще щось включати, я пам'ятаю, там є менюшка окрема. Так само аварійка, світло, повороти, ближній, дальній і підсвітка в цілому. Це в нас сигнал, замок запалювання. І ось можна глушити трактор додатково примусово. Стоянкове гальмо, акселератор, навісна педаль зчеплення, однодискова, 720-540 обертів вал відбору потужності. Ось таке ще стоянкове гальмо додатково. 4 передачки, повишені, понижені. Ой, ні. Це в нас. Так, це треба подумати, що це у нас. <laughs> Того, що ось повний привід, мені здається, це ось педаль блокування заднього диференціалу, ще додатковий рычаг. Не можу. Да, це, походу, у нас реверс. Так. Це у нас реверс. Ось вмикається. Так. Це реверс, 4 передачі і демультиплікатор швидкостей на 3 положення. Ось. Також ми можемо робити. Ой, не будемо відкривати. Додатково відкривати ще двері і фіксувати їх з невеликим простором, щоб вам було більше повітря. І є така от подушечка, яка буде робити так, щоб вони не тарабаніли. Потім 3 рычага на гідравліку, ось такі ще бокові форточки прикольні. Ну, динаміки, само собою. Потім тут у нас є прикурювач, ще додатково такий пристрій. Потім у нас є тут кондиціонер. Ось 23 800 це у нас кондиціонер, бачите, увімкнення, потужність і рівень холоду. І так само управління: мигалка, омивач скла і двірник. Просто прикурювач. Бачите, працює. І в цілому по кабіні тут ще у нас додатково такий світильничок, ззаду у нас вже його нема. Ну і, звичайно, задня ляда так само відкривається. Тут, дивіться, у нас є перемикач маси.
Попільничка і підстаканник, і ще невеличка ніша для особистих речей. В цілому все. По приборці у нас є невеличкий ЖК-дисплей, рівень палива, тиск масла. Ось такий козирьок від сонця з регулюванням. Ось так. Пішли на вулицю. Ось така, ну, малопотужна техніка з кабіною у нас є. Ось там далі трактори вже йдуть ще додатково більші, такі як Ката, ой, як NA. Тобто вже є МТЗ і 100 плюс кінських сил. А ось це такі малиші, як то кажуть, малюки. Тому дивіться, на сайті ця вся техніка є, вона є в наявності. Тут зараз телефонуйте до менеджера і можете уточнювати. А вам дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайк.